Українські душі оживля моя поезія. Поема «Кам'яні баби». За гратами високого паркану стоять вони, засмучені і злі, сховавши в грудях полум'я вулкану і корінь української землі. А він увесь із полину і хріну, підточений червою, геть змарнів, обкурений димами коксохіму і викидами чорних димарів. Говорить дехто, що німі і незрячі, і їм байдуже, літо чи зима, але баби все добре чують й бачать. Одна біда лиш, язиків нема. Стоять собі, стоять, а перед ними іде життя. Ми з вами всі йдемо, рікою чорною біжать машини, летить в обличчя пил і дим, і багно, а за кермом безвусі юні пики у мерседесах, фордах. Ти диви, мале теля, цабе таке велике, з очима, як у чорної сови. Блищать на пальцях золоті каблучки, на шиях виснуть золоті хрести, а тротуарами біжать кравчучки, як до сідниць причеплені хвости. То вічні трударі-пенсіонери на ринок з ринку тягнуть різний крам. Напівроздягнені жінки-химери насмішкувато дивляться з реклам. Не день, не два бабам отим стояти на варті роду, а продовж століть. Дивлюсь на них і бачу, це ж бо мати заплакана, зневажена стоїть. Сучасна фея дитинча гойдає, цигарка в роті, що не слово, бля, і кільця диму модно так пускає. Навіщо ж ти обкурюєш маля? Йому і так не вистачає кисню і чистого живого молока. Йому б ти краще заспівала пісню про зайчика сіренького й котка.
Багатолюдно точаться розмови, і штокають, і какають усі, і скіфські баби хмурять дужче брови, як чорне море хвилі при грозі. Іде трамвай розписаний, о Боже! Дівочий голос ніби об'явля по-українському. Почулось, може, це нашим вухам кам'яним здаля. О ні, так голосно і дзвінко, і чисто лунала мова, наче у селі. Аж усміхнулося похмуре місто, і баби всміхнулись, начебто живі. Та де вже їм дотуматись стареньким, що то увімкнено магнітофон. Хай порадіють, ніби голос неньки, а не рожевий, втішний, гарний сон. А трохи нижче нелюди ви люди, стоїть, як і стояв, незрушно він. Його ж давно потрібно вже стурнути під поминальний словоблудний гімн. Ви ж бачите, він задом став до храму, завівши нас на манівці доріг. Ще дехто квіти червоненькі хаму кладе осліплий до кривавих ніг. Із церкви долинає служба Божа, та тільки от російською. Невже? У вільній Україні, ой, негоже у Божім храмі слухати чуже. Ніякі не потрібні нам червінці. Ви поважайте нашу мову й рід. В Росію повертайтеся, чужинці, або ж по-нашому заговоріть. Сирени загули несамовито, як статуя завмер дебелий мент, усі дороги миттю перекрито, екскорт машин, то їде президент. Відроджена, ріденька шевелюра, обіцянки, як цяцянки давав, пронісся кадилак стрімким алюром, і здравствуйте нам батько не сказав.
Хоча б на мить спинився біля храму, вклонився йому і нам упав до ніг. Ми ж зберігаємо ключі від раю брами, де сходяться дороги всіх доріг. Та ми ж історії святі ікони, ми пуповинка матері землі, освячуємо дії і закони, і хліб, і сіль насущний на столі. Хоча б пообіцяв на макарони, ми ж все-таки, що не кажіть, жінки, і не якісь, а скіфські мадонни. А він промчав і не подав руки. Хто нас цурається і зневажає, того не привіта зелений гай, той матері землі в душі немає. Без корінців перевертень курай. Цінуй, шануй кровинку, пуповинку, які б вітрища не шмагали злі, і будеш справжнім патріотом, синку, а не ганьбою рідної землі. Прийшла весна і принесла надії, нам кам'яним всміхнулася до град. Глянь, кожна брунька квітне і радіє, до Києва йдуть і кум, і сват, і брат. Зарплати й пенсії такі мізерні, волячий надлюдський урвав стерпець, не з лавра, ні, з амброзії і терну несуть тобі заслужений вінець. Не день, не два, чекали десять років, і маємо тепер ми диво з див, ти мільйонерів наплодив нівроку і корінь український підточив, а західна і східна Україна за правду і відвертість вже пробач, де що й було раніш, сама руїна, заводи сплять, не стало ферм і дач. Усе розтрощене, усе розбите, а не було ж ніякої війни. Біля твого державного корита лише рвачі, а не землі сини.
Бездомні діти, голі і голодні, переривають в соти смітники, а сексу й порнографії сьогодні ото вже воля, хоч гати річки. Керманич, пішов би ти спокійно на пенсію, а краще до тюрми. Невже не відчуваєш ти покійник, живий, а біля тебе, як мерці, і ми. І хоч усього вдосталь на вітрині, та з того ми нічого не їмо. Усе вже повитягували з скрині, того і голі, бачте, стоїмо. Так ясно засвітило сонце з неба, горить і не згорає знамено. Воно гукнуло й нам, рушати треба, ми бачимо, ми чуємо, йдемо. Із міст і сіл ідуть, ідуть колони, не відстають завзяті шахтарі, попереду освячені ікони, дітей несуть змарнілі матері. Живий потік, немов Дніпро широкий, біжить, пливе, показуючи путь. Вся Україна йде рішучим кроком, і кам'яні баби в гурті ідуть.